Всіх вітаю з крокуючим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Це відео буде присвячене моєму подарунку. Мені подарували A M два сокет на Sempronчику одинадцять п'ятдесят L E. Тож давайте будемо дивитися його. А перед тим, дякую, що підтримали збір, але він ще триває. Ми зібрали сім тисяч, а треба ще дві тисячі. Ми збираємо на аптечку Макс. Мій друг знаходиться в В С У, тож йому треба аптечка. Долучаємося до збору. І дякую, хто вже підтримав. Ну і також ви можете мене підтримати. Перейдемо до огляду. Що ж, вибачте, що без штативу. Asus M два N M X S E. один гігабайт оперативки D D R два. Сюди я докину свою G T шістсот тридцять на кеплері. І також мені подарували блок живлення. І також я сюди підкинув мій S S D. Я думаю, це зіграє свою роль. Сюди я планую встановлювати Debian дванадцять, мабуть, з оболонкою lxde. Через ось цей також подарований привід. Дякую. Також я вже підготував таку болваночку Debian дванадцять, навіть підписав. Тож давайте встановлювати. Зараз будемо завантажуватись. Ну так, тут проблема з батарейкою. Так, дату я налаштував, і якраз у нас тут є Optical D V D. Тож давайте перейдемо в Exit, Save It, Change It і будемо завантажуватись. І ось такий переходик, і ми вже в Debian. Точніше, в завантажувачі. Цікаво, скільки буде встановлюватися Debian дванадцять на Sempron. При тому це одне ядро. І як же він повільно. Але він може. Мені здається, тут з цього комплекту, то, що мені подарували, звісно, дякую, але е, саме найдорожче це моя відеокарта G T шістсот тридцять. Українська, звісно, українська, Alt-Shift давай поставимо. Пошук обладнання. Ах, цей ностальгічний шум S D, D V D. На чотирьохядерному ай сім воно так прилітає, а тут воно так повільно, повільно, повільно. Ми вже дійшли до розбивки диска. Е, я буду ставити типу пріоритет на swap, тому що тут один гігабайт оперативки. Ну, S S D відіграє свою роль. Так. І завершити розбивку дисків. Так.
Так, і по ідеї зараз буде базове встановлення. Так, зараз воно проведе базове встановлення, типу утилітів, G N U утиліт, ядра самого, а потім ми будемо через інтернет ставити оболонку і додаткові утиліти. Вся суть нет-образу. Так, і ось загалом ми підійшли до самого головного е, програмного забезпечення. Я отак от роблю. L X D E, не L X Q T, головне, lxde базується на старому G T K два. Тож для старенького комп'ютера, я думаю, буде цілком достатньо, тому що L X Q T, ну, я думаю, йому треба більш серйозний комп'ютер з двома ядрами. Давайте і настільне оточення Debian встановлюю нам GNOME, я майже його не забув. І перемикаємося на встановлену систему. Так, пройшло вже тридцять хвилин і ми вже завершили інсталяцію. Давайте продовжимо. І подивимось просто, мені цікаво, прямо на камеру вам покажу, скільки воно буде перезавантажуватись. Диск я витягнув, воно мені само привод висунуло, тож подивимось. Дуже чогось повільно мамка ініціалізується після перезавантаження. Дивно чому. Пискнуло, це добре. Ну, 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 давай, давай, давай. Welcome. Yes. Так, тут, ну, звісно, що. Два ядра. Одне то, що е, з встановленого носія, друге вже завантажене. Якісь помилки. А C P I. Ось так, ось так от. Потрошечку, потрошечку завантажиться ядро. І тут у нас нема упору в жорсткий диск, у нас тут упор йде в C P U. Що у нас запускається? Load kernel module loop. Module loop. Swap вже активований. Можемо бачити. Ну так, тут можемо бачити, якихось прошивок немає. Все залежить, чи ввімкнено це в BIOS. Power Now K вісім. І пішло діло, і пішло діло. Трясця. Так, вводимо свій логін.
Пароль. І подивимось зараз. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, десять секунд, щоб завантажити робочий стіл. Так, я хочу одразу подивитися, скільки буде їсти ресурсів. Системні утиліти, диспетчер задач. Скільки у нас їсть? Ага. двісті сімдесят три мегабайта з гігабайта. І використання Ц П У, ну, таке непогане. До речі, Windows, Windows X P десь їсть під сто мегабайт, а тут їсть під двісті сімдесят три. Ну, ми ці сто мегабайт примінюємо на сучасний софт. І загалом у нас система займає чотири цілих сім гігабайтів. <laughs> Чомусь тут терабайти. Не знаю, чого це. Ну, це баг, коротше, в локалізації. Зараз я хочу подивитися, як буде працювати відео якесь. Так, і я повернувся. На цей раз я вже тут налаштував відеокарту на максимальні частоти, тож такого притику в відеокарту не буде. І дивіться, запущений браузер, пам'яті віджирає п'ятсот мегабайтів, ну, процесор сто відсотків, звісно ж. І використовую я браузер Falcon, він на базі Chromium. І давайте подивимося якесь відео. Так, і ось я запустив своє відео про Flatpak. Як бачимо, просто процесор в сотку, оперативка не їсть, ну свап то таке. Якість стоїть двісті сорок пі. Я взагалі здивований, як воно працює взагалі. Ні, навіть сто сорок чотири пі. Давайте запустимо, бачимо просто підвантаження, підвантаження. І навіть не знаю, чи є сенс вмикати е, режим для сисадміна. Давайте подивимось. Ну так, дропнуті кадри є, тому що у нас Ц П завантажений просто на сотку. Тобто тут навіть не відеокарту упор, а йде просто в Ц П, просто сотка. Тут би два ядра, але на жаль, на жаль, що маємо, то маємо. Я навіть не знаю, <laughs> куди такий комп'ютер застосувати, але все ж таки приємно мати. Можливо, для якихось ретро-ігор, можливо, DOS поставити можна буде. Навіть з триста шістдесят пі просто просадки йдуть. Але ви знаєте, серфити інтернет на такому залізі навіть приємно. Ц П сім п'ять відсотків, можна читати новини, от Володимир Лісівка, можна свої новини створювати, можна свої теми створювати. Ну, коротше, можна користуватися інтернетом, що тут можна подивитися. Як бачимо, сайт грузить нормально. Відстійник це Типу Talks. Як бачимо, сайти нормально завантажуються. Проблем немає. Так, це я вже там написав. Ну і ось ще на закуску новинний сайт. Цілком нормально відображає, але тут упор йде вже в Ц П. А, тільки що була сотка, тепер тридцять. Ну, сайт завантажив, тепер воно впало. В принципі, непогано. Ц П в сотку, коли ми так от прикручуємо. Але читабельно, читабельно. Ну-ка, як воно перейде на вкладку новини? Ну так. В принципі, читабельно. Терпимо. Ну, що, що очікувати в два ка двадцять четвертому від Sempron? В принципі, він це непогано показує на Linux. Можемо читати новини. Так, вирішив я дати останній тест. Встановив спеціально NVIDIA драйвера і S M Tube. Вибрав таке активне відео. Тут сімсот двадцять пі. Поставив на швидкодії, бачите, авто. І подивимося, яка буде продуктивність. Ну, бачимо лаги. G P U Utilization п'ять відсотків. І, чесно, я не знаю, як через S M Tube завести його через апаратне кодування. Ну, V D P A U давайте. Можливо, щось треба доставити. Але, ну, цілком дивитися на одноядерному можна. Давайте подивимося, скільки у нас тут використовується ресурсів комп'ютера, якщо воно дасть подивитись. Я думаю, Ц П У, ну так, в сотку він працює, цей Ц П У. Навіть не знаю, куди його застосувати. Можливо, як якийсь веб-сайт. Для файлів, мабуть, буде поганенький, тому що буде підвисати. Але приємно мати такий подаруночок. Так, до речі, один чоловік мене питав, чи це може G T п'ятсот двадцять, чи якась. От тобі вісім ліній.
G T шістсот тридцять. І, до речі, дякую Pentium Chronicles за такий подарунок. Ну, ось і все. Завершилось відео. Мені, в принципі, другий сокет з цим Семпроном подобався. Ну і використання таке специфічне. Не знаю, куди його застосувати навіть, але навіть на Linux одноядерний Sempron одинадцять п'ятдесят L E на системі Debian дванадцять з lxde дає можливість використовувати інтернет. Я ще не кажу про якісь там текстові едітори, можливо, якийсь там запис голосу, ну, коротше, таке всяке буденне. Загалом такий одноядерний навіть офіс потягне сучасний, LibreOffice. Дякую за подарунок такий. Дякую за увагу і до зустрічі. Всі посилання в описі. З наступаючим.